Протаранив чотири автівки на різних вулицях Львова лише за півгодини. Таку нічну пригоду вчинив екс-даївець Волині. Опісля ДТП міліціянт намагався утекти, його затримали місцеві активісти. Бампер, двері та лобове скло. Все, що залишається Олександру, так це підраховувати збитки. Його та ще три автівки не помітив екс-даївець на своєму шляху.
Виїхав на зустрічну полосу.
І стукнувся тоді з вами.
Так, боковий удар був. Скло лобове тріснуте, ну, дзеркало бокове. Задня балка треба буде міняти повністю. Ну так, 800 тисяч доларів обійдеться, не менше.
Перший інцидент трапився на вулиці Панча. Намагаючись втекти з місця події, порушник протаранив ще дві автівки на сусідній Торф'яній. Опісля вже четвертої ДТП кинувся навтьоки.
Кажу, що праздник, кажу, який сьогодні? Емоційний стрес? Буває, розумію. Але що за руль сідати, прошу пана, на що то було?
Це відео на телефон відзняв Роман. Тут чітко видно, що винуватець ДТП, м'яко кажучи, на підпитку.
Пробував втекти, але так як там якраз була огорожа за АЗС, він добіг до неї, пробував її перелізти, але його стан йому це не дозволив. Ми, коли вже дізналися, що це є Гайовий іменно, ми вже пробили по інтернету, в соцмережах, що він є екс-начальником ДАІ Волинської області.
Йдемо у наркологічний диспансер дізнаватись про результати нічної експертизи. Лікарі про кількість проміле в аналізах чоловіка говорять неохоче.
В сечі було 3 промілі, і це було зроблено кобасом апаратом. А та людина взагалі відмовилася від драгера. Вона взагалі відмовилася від цього, вона пульс не дала собі поміряти. Ну, це хто обстежуваний.
Міліціянти ж наголошують, постраждали не лише автівки, але й пасажири.
Один із водіїв отримав тілесні ушкодження, це, власне, травма голови. Після надання медичної допомоги він був відпущений додому.
Якщо провину екс-даївця доведуть, йому загрожує лише штраф. Нагадаємо, Володимир Гайовий 2006-го був заступником начальника обласної міліції Львівщини. Згодом очолював Волинську ДАІ. Мар'яна Сич, Василь Скопик, Віталій Дмитерко. Програма «Очі» на Львів ТБ.
І знову конфлікт щодо пільгових перевезень у громадському транспорті. Цього разу профільне управління Львівської міськради пікетували батьки неповносправних дітей.
З посвідченням у руках та зі сльозами на очах прийшла висловити обурення й неповносправна Юля. Дівчина каже, після обмеження дії пільг сваритися з водіями доводиться часто.
Зупинялися і казали, ми далі не поїдемо, якщо ти не вийдеш. Дуже ображає, коли, ну, Сильно дуже. Я зразу переживаю і ночами не сплю.
Не до сну й мамі іншої дитини. Ольга щодня змушена думати, що зробити, аби її донька відчувала себе потрібною у суспільстві.
Наші діти ходять до школи, деякі старші діти ходять в майстерні на трудотерапію, деякі діти на різні розвиткові заняття, на індивідуальні, на групові, арт-терапія, танцювально-рухова терапія. То все в нашому місті в різних точках, і ми їздимо, возимо наших дітей.
Відповідно, коштує це чимало, тож витрачати ще й на проїзд батьки не можуть. Відтак вирішили написати колективне звернення до керівника міського управління транспорту.
Збираємо підписи, напевно, щоб скасували таке рішення, бо воно не дійсне, це рішення. Згідно закону України.
Дійсне чи не дійсне? Йдемо дізнаватись до юристів.
Конституція України забороняє звуження соціальних свобод та гарантій, і тому в даному випадку цілком однозначно, що якщо такі судові процеси будуть, то я вважаю, що рішення буде саме на користь пільговиків.
Натомість активісти до суду поки що йти не хочуть, тому несуть своє звернення до управління транспорту.
Наразі ми просимо, ми вам говоримо про те, з чим ми не згідні, це є думка громади.
Втім, чиновники називають теж вагомі аргументи.
З державного бюджету нам не компенсується перевезення цих пільгових категорій. Так зараз і виходить, що ті, що платять, вони фактично за свої гроші перевозять всі пільгові категорії.
І додають, такі обмеження діятимуть лише до 1 червня, допоки сили не набере закон, прийнятий Верховною Радою про скорочення переліку пільгових категорій.
Зараз право на безоплатний проїзд мають учасники бойових дій, військовослужбовці, які стали інвалідами внаслідок бойових дій, ветерани праці, постраждалі внаслідок репресій, чиновники-ветерани, постраждалі внаслідок Чорнобильської трагедії, інваліди, діти з багатодітних сімей, сироти та діти віком до 6 років. А також депутати, працівники СБУ, правоохоронці при виконанні, прокурори та слідчі, строковики, прикордонники. Загалом понад 30 пільгових категорій. Натомість з 1 червня право на безоплатний проїзд матимуть лише інваліди першої та другої групи, супроводжуючі інвалідів першої групи, діти-інваліди, діти-сироти, учні з малозабезпечених сімей та особи, які їх супроводжують, учасники бойових дій. І все.
Наразі пікетувальники задоволені, їх вислухали та чи почули. Якщо ж ні, обіцяють відстоювати свої права у суді. Костянтин Мельников, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Річниця фальшивого референдуму. Кримські татари пригадують, як їх вдруге змусили покинути рідний півострів.
Руслан з жахом пригадує дні, коли їх агітували голосувати за російський Крим. Сьогодні він вже рік разом з дружиною живе у Львові, де відкрив свій власний стоматологічний кабінет. Пара сьогодні буде відзначати свою особливу річницю, коли їх вигнали з дому.
Очень было тревожно, очень ну, было непонятно, что происходит. Приглашения на референдум не было, как обычно на выборы в ящики кидают. Такого не было. На референдум мы не пошли.
Майже місяць в очікуванні війни та постійна тривога за дітей, пригадує й дружина Руслана.
Было очень сильное напряжение, настолько, что Практически, ну, как сказать, нормально думать невозможно было. Мы, когда уехали в Киев, вы знаете, мы так вдохнули, вздохнули полной грудью, потому что вот как будто бы в Крыму уже кислород <laughs> перерезали.
Псевдореферендум під дулом автоматів – так називає голосування на півострові кримчанин Алім. Хлопець пам'ятає, як голосували без паспортів, та зізнається, що багато хто тільки зараз зрозумів свою помилку.
Коли в Криму відбувався референдум, в нас були безсонні ночі. Кримчани, які голосували, навіть тоді, зараз дехто з них каже, навіщо ми ходили на цей референдум.
Сьогодні про день абсолютної анексії Криму переселенці говорять неохоче. Проте зізнаються, додому повернуться тільки тоді, коли півострів буде українським. Олена Ровенчук, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».
Монумент слави, торговий центр «Скриня» та Львівський аеропорт. Тривожний понеділок видався для правоохоронців. Виїжджали перевіряти на три виклики про замінування. І всі вони були фейкові. Щоправда, міліціянти одного винного таки затримали. Він жартував про летовище.
На даний момент дана особа підтверджує те, що він повідомив про замінування аеропорта, але з даними подіями починає говорити те, що він пожартував в даному випадку.
Попри труднощі, трамвай на Сихові таки буде. Сьогодні будівельники відновили роботу на Сихівському мості. Тут дорожники вимірюють основу та розпочинають замощення плит на трамвайному полотні. Наступний етап – колія. Роботи обіцяють завершити вже до кінця цього року.
У нас є ще деякі невирішені питання, це, наприклад, з базаром на Санта-Барбарі. От, якщо буде вирішено то питання, я думаю, що підемо по плану. Контракт був офіційний на 8 місяців, ми постараємося протримуватись його і все.
Бюджет Львівщини уряд збільшив майже на 800 мільйонів гривень. Сьогодні депутати обговорюють, куди найкраще спрямувати гроші. А вже завтра на сесії обласні обранці затвердять пропоновані зміни до фінансового документа області.
Львівщина отримує додатковий фінансовий ресурс в сумі 791 мільйон гривень, основна частина якого пов'язана з пільгами і субсидіями, які будуть надаватися у зв'язку зі збільшенням, значним збільшенням комунальних послуг.
Попри потепління, опалювальний сезон у Львові продовжується. Батареї в львівських домівках й надалі залишатимуться теплими. Натомість рішення про відімкнення тепла приймуть лише тоді, коли середньодобова температура в місті упродовж 3 днів буде вищою, ніж 8 градусів.
Оскільки на дворі плюсова температура, то відповідно теплоносій подається менших параметрів, ніж коли це була мінусова температура.
76 років тому неподалік січові стрільці Карпатської України віддали своє життя за незалежність держави. Сьогодні ж громади навколишніх сіл зібрались, аби вшанувати їхній подвиг.
Ми підемо вперед і
З такими словами вояки минулого століття йшли в бій за Карпатську Україну, незалежність якої проголосили 15 березня 1939 року. І хоча тодішня держава проіснувала майже місяць, патріотизм її захисників надихнув пана Олега з побратимами піти добровольцями захищати сучасну цілісність країни.
Ми не виплачуємо зарплат, у нас немає пенсій, за поранення там і так далі. Але всі свідомо йдуть воювати, тому що воюють не за зарплати, воюють за українську державність.
На такий патріотизм сучасних військових надихнули останні настанови командира січовиків минулого століття Михайла Колодзінського, чиї слова пригадали присутнім обласні обранці.
Ми розуміємо, що ми не переможемо в цьому протистоянні саме в цей час. Але ми маємо все зробити так, щоб наш геройський вчинок боротьби за Україну був для майбутніх поколінь взірцем.
І жертва бійців, борців за Карпатську Україну є недаремна, тому що сам факт існування української держави є реалізацією їхньої найвищої цілі.
По закінченню вшанування присутні досхочу порозпитували сучасних січовиків про події на фронті та побажали їм здоров'я. Юрій Сватко, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Традиційна багатотисячна молитовна хода відбулася у Львові. Цьогоріч у своїх молитвах віряни просять миру в Україні. Центром міста львів'яни несли два хрести. Військові, студенти, священники та представники влади передавали з рук в руки й березовий оберіг, який дивом уцілів у боях на сході. Саме він, запевняють священники, врятував життя усім українським військовим у таборі, який обстріляли бойовики.
Той хрест лишився цілим під час бомбардування села Побєда. Він був посвячений. Що було знищено, лишився тільки той цілий хрест. І той хрест привезли до Львова як символ, що хрест всесильний хрест, хрестом переможемо, з Богом переможемо.
Живим ланцюгом навколо хреста йдуть військові. Серед них ті, хто уже побував на фронті, а також ті, хто лише збираються на схід. Вони розповідають, захищають країну не лише зі зброєю у руках, але й з молитвою в серці.
За державу, за нарід, за звільнення від агресора наших земель.
Там страшно, тут мій край. Цей край бережемо.
Кожен з цих людей у молитві просив духовного миру для себе та для країни.
Я хочу отримати прощення всіх моїх гріхів і здоров'ячка.
Для миру, щоб в нашій країні запанував мир.
Окрім молитов за українську державу, віряни на шляху від церкви архистратига Михаїла до Свято-Юрської гори читали цитати Андрея Шептицького. Саме цьогоріч в Україні відзначатимуть 150 років із дня народження митрополита. Ірина Мочульська, Юрій Руденко, програма «Очі на Львів ТБ».
Свято книги у Миколаєві провели дев'яту книжкову толоку. Літературою тут пропахло навіть повітря.
Таке дійство у Миколаєві стало доброю традицією. До маленького містечка з'їжджаються видавці, письменники та поети зі всієї України. Цього року до західняків завітав поет із Маріуполя Федір Шишман. Своє патріотичне слово він адресує тим, хто ще не прокинувся і не відчув себе патріотом.
Вставай, моя рідна, по селах, містах, бо час вже прийшов. І твоїй перемоги. Слава Україні! Люди перелякані, грецькі села бомбять. Но я кажу одне. Треба усвідомити. Вас, скажу, бомбять тільки тому, що ви не усвідомили, що ви живете в Україні.
Полиці вгинаються від книжок. Тут кожен знайшов свою поживу для душі, серця та розуму. Новими експонатами поповняться й домашні бібліотеки депутатів Львівської обласної ради. Хизуються тим, що читатимуть на дозвіллі.
Це є польські, але вони про Львів. І вся детективна історія на Львівщині дуже інтересна.
Кулінарні рецепти із детективними сюжетами. Людина, яка готує якусь страву, може прочитати за той час якийсь сюжет.
Не лише придбати книжку, а й написати листа. Під час толоки малеча старанно виводить кожну літеру. Це слова підтримки військовим з АТО.
Побажати їм миру, спокою, щоб пошвидше повернулися додому.
Зшиваємо, таку збірочку набираємо і потім їх відсилаємо на схід хлопцям. Ну, це їх моральна підтримка. Я думаю, що це найдорожче, що може бути.
Усі, хто прийшов на книжкову ярмарку, сподіваються, наступне свято відвідають й ті, в кого замість книжки цьогоріч у руках автомат. Тетяна Діяк, Володимир Чопик, програма «Очі на Львів ТБ».